Так сказати, що гра була важка, це взагалі нічого не сказати. Вона дійсно була для нас непростою. Рахунок – це саме головне, і він сьогодні є. Але якщо так проаналізувати тактичні наші побудови, одна із проблем були проміжні фази. Якщо в атаку ми так йшли і великими силами, і конструктивно, то перехід від атаки в захист були проблемні. Не витримували компактність, і в центрі поля у нас, якби так, суперник мав деякі переваги. Ну і гадаю, що дуже сьогодні вдало грав воротар, дуже вдало, тому що суперник створив досить моментів для того, щоб бути близьким до забитих м'ячів. Але все, що не робиться на краще, ми сьогодні перемогли 2-0, і в стратегії це саме головне.
Володимире Сергійовичу, перша гра закінчилась, ви забили 3 чи 3-1, ну ще наш автогол такий прикрий. Потім була Франція, Греція 1-0, тепер 2-0. Можна сказати, що Греція так суттєво додала за такий короткий проміжок часу? І чим вона вас здивувала сьогодні?
І в Греції гра була дуже важка, хоч ми й забили всі 4 м'ячі. Але вони, і як попередня прес-конференція була, я говорю, що команда Греції сповідує самі сучасні технологічні побудови гри, то всі моменти компактності, ритму гри, перехідних фаз, все присутнє. Фізично досить непогано підготовлені. І гра в Греції була, ну, практично до 23-ї минути, ну, як говориться, кость в кость, дуже важка. І ми забили в свої <laughs> ворота. Практично за рахунок, можливо, управління грою, за рахунок замін, які ми зробили. У нас і Калініна, і Хіміч вийшли там. В принципі, ми зробили гру. І ми очікували таку ж, якби так, але мені ще більше здивувало в плані мобільності і, якби так, вони вигравали єдиноборства і підбори в центрі поля. Оце, якби так, не дуже для нас було приємна ситуація. Ми порушували свої технологічні дисципліни, не тримали компактність, а за рахунок цих моментів і вони і технічні, ну, всі складові сучасної команди.
Ну, вітаю вас з перемогою, по-перше. От дивіться, от ви сказали, що була важка гра, ну дійсно так, греки ну, зібралися, скажімо так.
Дякую.
От питання, швидкий гол пенальті на першій хвилині. Ну, стосовно результату, так, він поміг. Стосовно гри, було видно, що Україна підсіла, так, і греки зібралися.
Ну да, ви в своєму запитанні якби даєте і відповідь.
Тобто це можна сказати, що якби трошки так погану шутку, та, зіграла з Україною. Чи як ви скажете?
Ну, гол завжди це добре. Ось в вашому якби запитанні так якби і відповідь. Вроді би і забили, і запас, як говориться, прочності є. Але ось ми програвали ті речі, про які я говорив. Ми програвали одна із основних якби складових сьогоднішнього футболу, да, сучасного, це є компактність. Ми її порушували. Не тримали ті відстані в лініях, між лініями. І суперник якби так і більш вдало це робив. Ось. Ну, дякуючи Богу і Бойченку, що <laughs> забила другий м'яч в роздягальню. Але другий тайм не легше був.
Ну, ще Катерина Самсон теж вона тягнула досить такі м'ячі.
Ну, да, сьогодні Зварич.
Ой, я Зварич, перепрошую.
Да.
Пане Володимире, дуже тішить і нас, журналістів, і львів'ян, що з кожним матчем більше вболівальників приходить на збірну України жіночу, на арену Львів. Сьогодні було 3100.
3100?
Так.
Попереднє 4,5 було. Ну, з Албанії 4,5 було.
Вибачте.
Це на Франції, ну там Франція.
А во Франції було 15 тисяч.
Нам таке не сниться. Нам таке тільки може приснитися.
На арені Львів 4.
Коли з Албанією грали, було 4,5 тисячі.
Ну, добре. І збірна вже так останні 2 роки тут виступає, всі домашні матчі, виїзди до Львова, це вже отакий, це чітка асоціація з тим, що це якби в Україні ваше місто, де ви приймаєте домашні поєдинки, так, і чи збірна відчуває цю підтримку, як от дівчата між собою це обговорюють, чи ні? Дякую.
Я вам приклад приведу просто суперовий для мене, для всіх дівчат. <clears throat> Ми в Винниках проводимо там учбові заняття. Винники грали Рух, першість області з Погоню. І ми за 15 хвилин до кінця гри проходили вже якби так на своє тренування. Ми проходили повз трибуну, трибуна вся піднялася і плескала збірній країні. То є саме визначна, якби так, не знаю, як сказати, оцінка, показник, що люди люблять, підтримують. Мирон Богданович безпосередньо сам на двох тренуваннях був. Ось, в готелі суперове відношення, ну і арена сама. У нас задекларовано всього два стадіони, тобто Національний олімпійський і Львів арена.
Нам тут дуже комфортно, починаючи від тої ситуації, де ми тренуємося в Винниках, ось, і всі складові, отель і самий стадіон.
Ну і звідси запитання просто, от за стільки матчів, та вже львів'яни звикли до того, що тут грає жіноча збірна, люди приходять, їм цікаво, от збирається кілька тисяч вболівальників.
Так, смс-ки шлють, квитки просять, от зараз там фанати чекають дівчат, так що все є окей.
Ну, з одного боку, це класно, бо Львів відкриває для себе жіночу збірну, але інші міста, знову ж таки, вони якби обмежені в цьому. Тобто тут є дві сторони.
Тут ситуація яка? Є задекларовані стадіони через УЄФА. Ми не можемо грати будь-де.
Так, я розумію.
Ось, французька збірна, вона там в кожний раз, ну, якби так, в іншому місті. Можливо, щоб було більше задекларованих, ну, ліцензованих стадіонів, можливо, ми б і переїжджали. Ось, але нам тут комфортно, нас підтримують тут. І якість поля, і арена, все добре.
Чи є ще у когось? У вас? Будь ласка. Я хотів вас запитати, ну от сьогодні шостий номер гречанок дуже здорово відіграла. Ви не давали таке завдання комусь з гравців, там, ну, щоб її закрити, тому що вона там і била, і віддавала паси так.
Ну, розумієте, ми безпосередньо вивчаємо, звісно, суперників, індивідуальні якості там. Але головна ситуація була командні дії, правильне переміщення в зонах. Ось. Друга ситуація, вивчаючи кожну візаві на своїй позиції, ми маємо таку інформацію, там, хто ліва нога, хто там права нога. Ось, тобто інформація була, але суперник зіграв, ну, краще, чим наші моменти контрігри. <clears throat> Ну, дякуючи Богу, вона не забила.
І друге питання, ну, гра з Румунією, напевно, буде вирішальною. Як ви плануєте до неї готуватися? Бо до неї ж досить ще далеко, тут майже 3 місяці, більше навіть 3 місяці. Як будете до неї готуватись? І в тому плані, чи не насторожує вас от сьогоднішня гра, все-таки, напевно, зіграв не так, як ви очікували. Чи вона не насторожує в плані того, що в Румунії буде все-таки суперник, напевно, сильніший і грати на виїзді?
Дійсно, ми з румунами йдемо як так, ноздря в ноздрю. Ось, і вона дуже швидко прогресує зараз, збірна Румунії. Ну, чоловічий футбол завжди там був якісний, а зараз ще й жіночий піднімається. Нам дійсно 3 місяці. Але цей термін часу – це що? Нагляд за тими футболістками, які в своїх клубах скільки зіграла, як зіграла, в якому стані, щоб здорові були. Проміжний збір у нас в серпні місяці, є там якби проміжна гра з Боснією.